Доброго дня.
Добрий.
Як вас звати?
Андрій. Мене звати Андрій.
Дуже приємно. А, Ви до нас приїхали придбати цю машину, я так розумію, да?
Так, абсолютно вірно.
Так, що думаєте про машину в цілому?
Е, після рекомендацій цього авто е, дуже багато чого сподобалось е, саме по комплектації, по комфортності. М, Авто дуже, е, скажімо так, приємне. Е, якщо е, дивлячись на її показники, які були вимоги в наших цілях, да, по висоті авто, е, по е, комплектності і зручності для сімейного транспорту, то вона нам дуже підходить, подобається. І я більше, ніж на сто відсотків впевнений, що ми не пошкодуємо, якщо придбаємо такий автомобіль.
Ні, ну так е, машина, звісно, здорова, а так е, ви плануєте так по городу їздити чи кудись вже вибиратися? Бо така машина, що на ній можна і погасати чуть-чуть.
Ну, вона в нас буде універсальна. У нас є, е, скажімо так, обширна сімейка, у нас є собаки, до, доберман у нас для неї треба габарити. По габаритам багажника вона очень даже підходить нам.
Ну да.
Нам абсолютно. Е, З приводу е, даже підйому додому, там у нас трошки дорожка ускладнена, висока, там і, і земелька, і все, вона по висоті, повний привід абсолютно підходить нам.
Приїде нормально, да?
Без проблем.
Вообще чітко. Тоді хай служить вам, хай приносить задоволення і хай собаці буде багато місця.
Дякую.
А як собаку звати?
Грейсі.
Грейсі.
Да.
Клас. Все, спасибо.
Дякую.